Вітаю! Сьогодні на огляді ніж типу 15 від M-Tac. Маємо досить міцний та зручний фліпер на замку лайнері і осьових підшипниках. Ніж має загальну довжину 22, довжину леза 9,5 і довжину у складаному стані 12,2 см. Основа ножа – це дві сталеві плашки з внутрішнім фрезеруванням і темлячним отвіром, які скручені на двох бонках та осьовому під торкс. І всю цю систему накривають дві приємні накладки із вуглецевого волокна. Це надлегкий, але при тому вкрай міцний композит на основі органічних полімерів після спеціальної термічної обробки. Як результат, загальна вага ножа склала всього 140 грамів. На боковині ручки маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до 1,5 см. При цьому лезо має рідкісну форму турецької бої з невеличким фальш-лезом. Клин по обуху має 3 мм, виготовлений зі сталі D2 з твердістю 56-58 одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за досить високих показників утримання гостроти та ріжучої кромки і загальної міцності клинка на злам, що цілком непогано для бюджетного ножа. Загалом ми отримали простий, надійний і головне зручний фліпер, який не вимагає особливого догляду за клинком, якого вистачить для виконання будь-яких щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.